Перш ніж перейти до питань там якихось табличок та що в них записувати, я хочу з вами поділитися такими базовими речами, які взагалі роблять ту інформацію, яку ви будете відображати у цих табличках, взагалі корисною. Ці принципи та критерії, вони приходять з бухобліку. В них нема нічого такого складного, але їх треба знати та розуміти. Перше – це доречність. Цей зміст має до вас бути, ну, як вам скажемо, до вас відноситись ця інформація. Наприклад, ви побачили якусь об'яву, де там річ, яка вам зацікавила, коштувала, там, наприклад, 10 гривень. Але ви фактично пішли до якогось магазину і купили цю річ, ну, наприклад, за 7 гривень. То у вашій звітності ви будете відображати ваші фактичні витрати. Або ви щось продали, наприклад, якийсь там класний дядько розказував, що там, наприклад, там, кілограм клубніки, полуниці можна продати за там, 100 гривень. Можливо, і можна. Питання де і хто так може продати. А ви, наприклад, зібрали свою з грядки, прийшли на базар, стаєте, а більш ніж за 50 вас ніхто не бере. То що робить? Продавати чи ні? Доречність – це те, що відбулося. Об'єктивно. Ви повинні в цей же приклад йде до того, що ви повинні розуміти, що ви повинні об'єктивно висвітлювати ті дані, які відбуваються з вашими фінансами, не приписувати собі зайвих доходів, якщо їх нема. Ви можете оцінити, коли ви їдете там щось продавати, наприклад, на базар, або ви з вашим покупцем домовились. А фактично у вас може вийти все зовсім по-іншому. Людина подивиться і скаже, що за оце я вам більше, ніж стільки не дам. Якщо у вас немає альтернативи або черги за вашим продуктом, ви продасте. Здійснено.
Ну, ви повинні теж розуміти, якщо ви собі там в голові набудували якихось проєктів про те, що ви там зі 100 доларами різко якось так у вас вийде і ви мільярдер, можливо, за певних якихось умов таке може відбутися. Але якщо у вашому житті таких подій не відбувалось, і ви не вступаєте в якийсь проєкт з такою максимальною дохідністю, то, скоріш за все, це не відбудеться. То не малюйте собі якихось замків, або ви думаєте, що вам хтось щось продасть нижче, ніж за ринкову ціну. Чому? Ви такий файний. А ви, або ви така прям, ну, не знаю, чому хтось повинен заради вас поступитися своїми доходами? Чому вам повинні продати дешевше? Ці рішення продавець приймає, якщо у вас є договір на тривалі поставки зі зміною ціни в залежності від змін інфляції, або, припустимо, він розуміє, що якість цієї продукції якась така, або це залишок, який йому не потрібен. Він розуміє, що важко продавати, і цей продукт не з його лінійки, тому проще з цих залишків позбутись, тому ціну вам знизять. А в принципі, якщо це стандартний продукт, то це буде коштувати стільки, скільки це вартує на ринку. Ви до цього нічого не маєте. Тому об'єктивно оцінюйте як доходи, так і витрати. Тобто, і взагалі, що це може здійснитися. Ви маєте домовленість про те, що це відбудеться. Принципи. Це обачність. Це те, що я вам тут тільки що казала, що не переоцінюйте себе. Знаєте, як працівник думає, оце я так працював цілий місяць, в мене були такі якісь фантастичні показники, обов'язково я отримаю премію. І ви собі вже в голові намалювали якісь певні статки, які ви вже у своїй голові розподілили на якісь витрати. Любі мої, якщо у вас заробітна плата за якимись певними коефіцієнтами, то це ще не означає, що вони будуть до вас застосовані. І отримання премії – це рішення вашого шефа або взагалі там рішення власника цього бізнесу стосовно того, як розподілити там певні доходи. І не факт, що в цілому бізнес отримав достатньо доходу для того, щоб оплатити певні бонуси і премії вам як учаснику. Учаснику я маю на увазі не бізнесу, а працівнику найманому. Тому дуже обережно з цим. Ну, що ще вам? Повне висвітлення. Це важливо. Якщо ви до уваги берете окремі факти, а не в цілому подію, що відбувається, то, вибачте, ви отримаєте, ну, такий дуже косий звіт. Наприклад, людина купує авто в салоні. Ну, це мета так, або мрія, можна так сказати, багатьох. І ось ви отримали оцю свою мрію. І що? Це ви думали, що ви накопичили оті кошти на просто придбання автомобіля, там оці цінник у магазині, в автосалоні. А це не все. Вам треба зареєструвати авто. Не в кожному авто в комплектацію входять оці коврики. Не до кожного авто, якщо воно ще, наприклад, електрокар, є оцей перехідник для підключення, щоб заряджати авто. Що там ще? Ви хочете, щоб у вас частина вікон була затемнена. Або ви за цю функцію доплачуєте в салоні, або ви доплачуєте так. Страхування. Потім витрати періоду. Де ви її паркуєте? У вас є гараж, у вас є паркомісце або де-небудь. Інші питання пов'язані там помити авто, звозити її на технічний огляд. Всі ці речі, які йдуть супутні. Чи ви подумали про них перед придбанням? Не факт. Далі, автономність.
Ви знаєте, дуже часто це щодо бізнесу питання, коли ви є одночасно і власником, і директором. Це взагалі така ситуація, коли каса підприємства іноді сприймається як особисті фінанси. То забудьте про це. Не буде у вас бізнесу, якщо ви будете робити таким чином. Як то кажуть, продукти купляти додому з каси підприємства не дуже слушна річ. Для цього є заробітна плата або дивіденди. Ось, послідовність. Не можна так робити, вибірково відображати, ці операції мені подобаються, я їх відображаю, а ці операції мені не подобаються, я їх відображати не буду. І, знаєте, є ще такий момент, це безперервність. Це, на мій погляд, дуже така корисна річ. Є такий підхід у бізнесі, коли ви щось розпочинаєте, якусь справу, то до кожного бізнесу є таке розуміння, безперервність бізнесу. Ви його не як задумуєте, не як проєкт на 2-3 дні, не на місяць, не на рік. Ви задумуєте проєкт, який буде реалізовуватись допоки він вам приносить кошти. І ваша задача як людини, яка цей проєкт задумала, зробити усе, щоб цей проєкт кошти вам приносив. У цьому ця безперервність. Ви не знаєте, коли зміняться обставини таким чином, ваші внутрішні або зовнішні, що цей бізнес перестане існувати. Не знаєте. Але ваше життя особисто, от особисто ви як людина. Колись ви народились, жили, здійснювали усе можливе, щоб жити якісно, щасливо далі, але з якихось причин ваше життя теж скінченне, ніхто не живе вічно. Це та ж концепція, але в особистих фінансах. Ви теж не знаєте, скільки ви проживете. Ви застосовуєте усі зусилля, щоб у вашому житті було якмога більше якісних та щасливих моментів. Але ви не знаєте, коли воно закінчиться. В цьому і, знаєте так, з одного боку, для когось це момент для страхів. Для когось це момент, наприклад, навпаки. Поки в мене серце колотиться, я буду робити все, що тільки в моїй житті буде приходити мені на думку. Це різні моменти. Але Вони повинні бути. Ще є такий момент, ви повинні розуміти, що ваші доходи, ну, скажімо так, звітність, вона робиться за періодами. І найчастіший період, який ви будете використовувати, це місяць або рік. І у вас повинна бути відповідність між витратами періоду і доходами періоду. Це стосується питань звіту так званого вашого особистого прибутків та збитків. Що ви заробили за звітний період? Отут превалює цей принцип. В цей момент, наприклад, ваша заробітна плата, ще раз повернемось до цього. У вас за контрактом, наприклад, 10 тисяч доларів. В цьому місяці ви їх не отримаєте. Ви отримаєте частину у грошовому потоці і іншу в наступному. Але доход за період, за цей звітний місяць у вас 10 тисяч. А витрати – це теж цікаво. Наприклад, дуже такий простий і зрозумілий всім приклад. Страхування. Договори. Ви можете сплачувати договори страхування, вони покривають період. Частіше це рік. І за цей період ви надаєте кошти. І ви можете їх сплачувати всі в один момент, на початку контракту, за квартал, за півріччя. Як домовитись? Від цього залежить ціна договору. Але ваші витрати насправді, місяць відбувся, якщо ви сплатили одразу за весь договір, 1/12 від цієї суми відноситься до цього конкретного місяця. Не вся сума. Вся сума піде у звіті про рух грошових коштів. У вас гроші відтекли на те, щоб закрити оці питання. А з точки зору заробив, витратив 1/12. Далі це досить така важлива штука, це превалювання змісту над формою. Ви знаєте, як вам сказати, є такі дуже цікаві фінансові притчі, яким чином що відображається, але ж вам же треба розуміти, сутність речей. Є два договори: договір оренди і договір фінансового лізингу. Є ще такий момент викупу фінансового лізингу з викупом. Тобто річ у кінці договору переходить у вашу власність. І є операційна оренда, операційний лізинг. Це значить, що ви просто користуєтесь за певну плату певними ресурсами. І буває так, що люди не зовсім розуміють різницю і вважають, що, наприклад, за операційної оренди, звичайної оренди, це їх власне авто, вони можуть робити з ним все, що завгодно. Чого подібного. Або навпаки, чомусь не вникаючи у зміст договору, що це оренда з викупом в кінці періоду, що ви насправді у кожному вашому платежі сплачували суму, в цю суму входили відсотки за те, що ви використовували кредит, і у кінці власність стає вашою, тобто коли ви заплатите за весь авто. Люди не відчувають цього. А ще є така досить цікава штука, ну, от приведу такий приклад з фінансового частини. Якось така французька виноробня, вони, ну, скажімо так, думали, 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 де взяти ці оборотні кошти, не могли знайти де як, а їм потрібно було розвиватися. Що вони зробили? Вони частину свого врожаю, яка перейшла вже в стан коньячної продукції, яка зберігалася у дубових бочках, там в одному з їх шато, продали банку. Кажуть, що все добре, цей, скажімо так, коньяк належить тепер банку. Але банк дає ці гроші цій компанії. І компанія має кошти для того, щоб щось там розвинути, купити якусь нову технологію або щось там, ну, щось зробити, аби збільшити своє виробництво. Проходить оці 5 років, і ця французька компанія викупає обратно оці бочки з коньяком. Ну, як ви розумієте, коньяк вже 5 років відстояв, він вже коштує інші гроші.
І у цю суму було вкладено додатковий відсоток від тої суми, що було первісно продано. І договір був про те, що через 5 років це шато викупить ці бочки обратно. Тому що банк – це така структура, яка не коньяком не торгує. Він не є їх основним продуктом, це не щось. У звітності шато відобразило у цьому першому році, коли отримала кошти, реалізацію. А що відбулося насправді? Це відбулося кредитування із залогом. Були зобов'язання викупити через певний час всю цю партію коньяку за вартістю плюс відсотки. Це кредитування. Різниця пішла у фінансові витрати. І звітність цього шато не була підтверджена, тому що за сутністю операція була відображена невірно. А якщо так відображати, то звітність цього шато в момент, коли вона отримувала гроші і показувала реалізацію, означало: о, як класно, ці чуваки мають таку велику дохід від реалізації. Дуже цікаво. І, наприклад, якщо ви маєте такого менеджера з управління, який вам показує, що завдяки там договору він продав, у вас дохід, порівняння з витратами, ви дійшли до цього щасливого показника EBITDA, і ви погоджуєтесь виплатити цьому управляючому кошти. Вибачте, і ви виплачуєте кошти на базі оцього завищеної реалізації. Питання. Чи ви повністю розуміли, що зробив оцей управлінець у вашому підприємстві? Мабуть, ні. Тому що через 5 років ви частину оборотних коштів витратите на викуп. А вам потрібно було б елімінувати цю операцію, відняти від частини прибутку, яку він показав, до оподаткування і до фінансових розходів. Ну, це вже такі моменти, де tricky things, які потрібно відслідковувати. Це вже не про ваші там, якщо у вас вже рівень управління шато або якимось таким підприємством з такими проблемами, то вам дійсно треба отримувати фінансового консультанта, який вам розтлумачить щось, що ви не розумієте у звітності, або показати там певні пропозиції, які ви отримали, а ви їх, наприклад, не розумієте, то задавайте питання до тих пір, поки не зрозумієте. Не погоджуйтесь на щось те, в чому ви відчуваєте, що ви мімо. Ну, от не доганяєте ви щось. І вам не повинно бути соромно. Ви повинні наполягати на тому, щоб вам це розповіли. Якщо ваші співробітники не можуть вам це розповісти, значить зверніться до зовнішнього консультанта, який вам розтлумачить ситуацію. І ви побачите її з іншого боку. І це вже питання між вами та вашими управлінцями, чому вам не можуть донести коректну інформацію. Задумайтеся, але це вже інше питання. А ще є такий момент, це відображення інформації за історичною вартістю або за ринковою. В момент, коли ви здійснюєте витрати, ви взагалі завжди будете відображати інформацію за поточною вартістю. Ви купили, це, в принципі, ринкова вартість для вас. Стосовно того, як відобразити вартість того чи іншого об'єкту, наприклад, ви вже маєте там статки, у вас є якісь, частіше це стосується нерухомості, можливо, це може стосуватися вартості авто, можливо, буває так, що у вас є, наприклад, сад. Одна справа, коли ви посадили в саду, там, ну, наприклад, 2-3 роки, да, і у вас ще нема питання, чи взагалі у вас там врожаї будуть чи ні. А вже через 5-6 років це вже зовсім інші речі. І той момент, коли ви витрачаєте на момент придбання чогось, це історична вартість. А коли ви збираєтесь щось продавати, то ви вже дивитесь на ринок і яка склалась ціна. І ще такі два дуже такі корисні моменти – це єдиний грошовий вимірник. Дуже смішно бачити таблиці, коли змішані валюти у один той же стовпчик запихуються і сумуються або віднімаються. Ну, знаєте, це так, щоб ви простіше собі уявили, жінки так візьміть, накидайте в одну і ту же тарілку гречку, рис, булгур, пшоно і щось там ще. І ну, ви бачите, що це якась суміш, яка ні з чим не сумісна, і від неї нема користі. А для чоловіків це, знаєте, так, Якщо у вас всі авто Мерседеси, а тут раптом Шкода затісалась, оце те ж саме, знаєте, так, то Шкода, то Фіат, то ще щось там у вас якось так виникло. А у вас, в принципі, ж все ж в Мерседесі, понимаєте? Це ж теж такий момент не дуже цікавий. Ну так, це ми трошки пошуткували. І періодичність. Це про те, що, ви знаєте так, у обліку підхід дуже суворий. Відбулася операція – записали. Не відбулась – не зареєстрували. Не видумуйте нічого такого додаткового. Знаєте, там, ви собі можете мати там десь, як то кажуть, на думці, що щось відбудеться. Але якщо воно не відбулось, нема чого реєструвати. Ну, це в такому дуже узагальненому вигляді основні бухгалтерські принципи щодо звітності, щодо відображення інформації. Ви можете ознайомитись з ними, вони доступні для того, щоб погуглити. Але чому ми про них зараз? Як би це не звучало, а це основи розуміння того, що ви будете із вашими особистими фінансами робити далі. Якщо ви цього не розумієте, то у вас будуть помилки, невірні судження. І висновки будуть теж невірні. Це буде приводити до помилок у рішеннях. Тому матчасть вивчаємо першу, а далі вже переходимо до інших супутніх речей. Якщо будуть питання, і в мене вільний час, буду рада відповісти. Якщо у вас є ваша особиста якась ситуація, яку ви хочете обговорити, ми це ж можемо зробити в особистому спілкуванні. Так, гарного всім дня!